Череда випускних заходів не оминула й спортивні школи нашого міста. Дитячі школи "Локомотив", "Олімпія" та "Юність" урочисто привітали своїх вихованців із закінченням навчального року, нагородили почесними грамотами, свідоцтвами та пам'ятними подарунками. Випускники спортивної школи "Локомотив" представили чотири види спорту: баскетбол, волейбол, футбол та вільна боротьба. Серед них призери міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних турнірів. Вони – гордість школи та тренерів. У середу, 22 травня, вихованці "Локомотиву" прощалися з рідною спортивною школою. Хлопців та дівчат привітав начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Євген Шульженко.
Від імені Лозівської міської ради та від Лозівського міського голови Степанова Сергія Федоровича я щиро вас вітаю з успішним закінченням курсу навчання у дитячо-юнацькій спортивній школі «Локомотив». Я вам бажаю, щоб у вас було чисте, світле, здорове майбутнє. Я вам бажаю, щоб ви довгі-довгі роки дружили зі спортом.
Юні вихованці подарували старшим товаришам показові виступи. Першими були борці, серед яких тендітна представниця жіночої статі. Баскетболісти, футболісти та чарівні дівчатка з відділення художньої гімнастики також показали свою майстерність. Їх виступи дали можливість випускникам зануритися у спогади в ті часи, коли кожен з них робив перші кроки в цих стінах.
Дуже сильно відчувався емоційний зв'язок між випускниками та виступаючими. Це підтверджували палкі оплески, якими старші спортсмени підтримували молодших.
Broken heart, but no matter what, you'll never see me cry.
І ось ця зворушлива мить – вручення свідоцтв про закінчення.
Поздравляю.
Сум, радість та слова вдячності з'єднуються в єдине почуття, адже стільки всього пережито і нажито.
Некрасова Сергея Павловича, это мой тренер по вольной борьбе. Ну, этот человек для меня, как можно сказать, как отец. С самого начала, как я пришел, ничего еще не умел. Вот это для меня, может, самое сложное было.
А що б ти мог побажати спортсменам, які ще маленькі?
Я им бы пожелал тренироваться, не пропускать тренировки, потому что если, ну, пропускаешь, потом, ну, я по себе знаю, я тоже пропустил, и лучше, ну, заниматься, не пропускать и уважать тренера своего.
А хто у тебе тренер?
Цапенко Володимир Алексеевич. Он требовательный, умный человек, хорошо очень, ну, хороший тренер, воспитывает хорошо, объясняет, помогает во всем, то есть тоже поддерживает.
Я проучилась в спортивной школе полтора года всего лишь. Из-за того, что я до 9 класса училась в детской музыкальной школе. Я окончила музыкальную школу и сразу же пошла на волейбол. Хотела бы с более меньшего возраста начинать учиться спорту. Ну и я очень рада, что хотя бы за это короткое время я успела чему-то научиться. Я приобрела такие качества, как настойчивость и не сдаваться. Это очень важно в спорте вообще, на самом деле, не сдаваться и не падать духом.
Школа научила, как ну, надо жить правильно, заниматься спортом.
Можеш що-небудь побажати юним спортсменам?
Не сдаваться в начале. Это самое главное, не сдаться в начале, и потом все нормально будет.
Цей спортивний багаж залишиться з хлопцями та дівчатами й надалі, завдяки якому вони будуть відстоювати вже честь своїх майбутніх навчальних закладів.
Ну, я им хочу пожелать всего лучших успехов в жизни, добиться чего-то. Надеюсь, будет лучше все-таки когда-то. Ребята будут продолжать наши Ну, наш путь, может, где-то кто-то придет на наше место, будет работать. Надеюсь на это.
Я пожелаю своим выпускникам ту школу вольной борьбы, школу мужества, что они прошли за вот эти годы свои 7, 8, 9 лет, чтобы она им помогла в жизни добиться цели, были достойными людьми, уважали старших, уважали родителей, уважали своих тренеров. Мы воспитываем не только спортсменов, а также и людей, чтобы это были нормальные, хорошие, цивилизованные люди. Пожелаю, чтобы все занимались спортом, развивались. Это здоровье, это залог успеха, это залог дальнейшей своей карьеры и дальнейшего продолжения своей, как говорится, здорового образа жизни.
Цього ж дня відбулися урочистості і у дитячій спортивній школі «Олімпія». Замість звичайної для всіх спортивної форми вчорашні вихованці школи в розкішних сукнях і святкових вбраннях. З нагоди випускного вечора зібралися спортсмени, їх тренери-викладачі, представники влади та, звичайно, батьки. Артисти творчої майстерні автодорожнього технікуму підготували всім присутнім святковий концерт. Танці та спів створювали святковий настрій.
Прости меня, ты гравитация моя, ты магнит.
Першими дипломи про закінчення спортивної школи «Олімпія» отримали спортсмени відділення баскетболу. Випускників цього відділення лише двоє, та вони багато чого варті, зауважив директор школи Сергій Нестеренко.
Зотова Татьяна Павловна. Ох, какая иногда строгая, но эта строгость правильная, потому как подсказывает все ошибки, все нюансы, которые есть. И, ну, помогает, сколько она нам всего хорошего сделала. И благодарю ее от чистого сердца.
Чому навчила тебе школа?
В первую очередь, помогла мне стать настоящим мужчиной, я так думаю. Потому что занятия спортом – это, наверное, самое важное, что есть в нашей жизни. Помогает нам. Во-первых, я отказался от всех вредных привычек. Я не курю, не пью и никому не советую.
Наймасовіший вид спорту в спортшколі «Олімпія» – волейбол. Красуні дівчата в цьому році стали чемпіонками та бронзовими призерками харківських змагань. Вихованці та їх наставники висловили одне одному теплі слова вдячності та найщиріші побажання.
Я бы хотела бы сказать следующее. Буквально недавно мне так предстояла такая возможность увидеться со своими бывшими уже выпускниками. И такая гордость взяла за девчонок. Они такие все хорошенькие, ну, миленькие. И, ну, посмотрела на этих, и первое пришло в голову: господи, хоть бы эти были такие же.
А теперь смотрю и думаю, эти будут еще лучше.
8 лет назад, когда вы в четвертом классе пришли, такие как гадкие коченятка, маленькие, ничего не умеющие, постоянно со своими вопросами, а зачем нам этот волейбол? А потом вы в него влюбились. И сейчас я смотрю, я очень рада, у меня даже слезы на глазах, как вы превратились в таких белых красивых лебедей. Девчонки, вы все такие красивые, я вас люблю. Желаю вам жизни, чтобы у вас на вашем жизненном пути не было преград.
Ну, я хочу сказать от всей команды, ну, это трогательно выпускаться, прощаться. Вы золотой человек, спасибо вам за ваши силы, за то, что вы вложили в нас.
Завдяки спортивній школі ми досягли великих успіхів у спорті. Школа навчила нас бути наполегливими та досягати своїх цілей, незважаючи на будь-які перешкоди в нашому житті. Мені шкода розлучатись зі школою, зі спортивною, шкода розлучатись зі своїм тренером, тому що вона нас багато чому навчила.
Наталя Сергіївна Чередниченко.
Чередниченко. Так, і яка вона?
Вона строга, але вона дає завжди нам, як сказати, поблажки. Вона завжди до нас турботлива. Вона нас дуже строго не держить, вона нас поважає.
Випускниці відділення гімнастики, дзюдо та самбо також почули на свою адресу теплі слова та побажання. Тренери із задоволенням відзначили своїх підопічних та побажали їм і надалі зростати та досягати успіхів в спорті та житті.
Женя вот Мирошниченко с 7 лет с детства пришел, занимался ко мне на тренировке. С того дня он ни одной тренировки без причины не прогулял. Чемпион Харьковской области по дзюдо и самбо 2012 года. Хорошие ребята, трудолюбивые, способные, талантливые.
І наостанок, за традицією, для всіх випускників пролунав останній свисток.
Который сигнализирует последний день в нашей спортивной школе. Итак.
У п'ятницю 24 травня випускників вітали у дитячій спортивній школі «Юність». За словами тренерів, цей випуск унікальний, адже кожен спортсмен, який покидає стіни рідної школи, є призером та чемпіоном Харківської області.
Точных пасов, быстрых стартов мы желаем вам, друзья. Ведь без спорта нам, ребята, как ни кинь, нигде нельзя.
Тренери з футболу, легкої атлетики, вільної боротьби та плавання вручили документи про закінчення школи та привітали своїх вихованців. Незалежно від того, яку професію оберуть для себе діти, вони планують і надалі продовжувати спортивне життя. Можливо, для багатьох з них спортивна кар'єра закінчилася, але кожен буде сумувати за тренуваннями та вихователями. А якості, які здобули завдяки спорту, залишаться з ними назавжди.
Та яких якостей набула ти завдяки спорту?
Ну, в первую очередь, это, наверное, настойчивость, сила и
Упорство просто. Идти вперед, потому что достаточно, ну, спорт непростая вещь, и нужно быть сильным для того, чтобы добиваться каких-то успехов. С 2005 года я пошла на плавание, 8 лет.
Ти пам'ятаєш свої перші кроки?
О, да. Ну, мне повезло, я пришла, я уже умела плавать. Ну, мне очень быстро все получилось. Моего тренера зовут Елена Николаевна Стародубцева, а также ее сестра Марина Николаевна. Вот они объединяли свои группы, и мы вместе занимались. Самое главное, наверное, их качество – это, ну, понимание. Они всегда понимали, они всегда так болели на всех соревнованиях, особенно если это область.
Сказать, что мои выпускники посвятят себя в дальнейшем спорту, я, наверное, не скажу, потому что они достигли хороших спортивных результатов, выполнили разрядные нормативы, но в планах у них в дальнейшем посвятить себя другой профессии, выбрали они другие профессии. Хотя очень благодарны, что спорт их закалил, дал уверенность в себе, воспитал многие хорошие качества, которые пригодятся в жизни. Этот выпуск был очень родной, трогательный. 8-10 лет мы были вместе. Поэтому очень расставаться с ними грустно. Хотя будем надеяться, что они обязательно будут приходить в нашу школу. Хочется пожелать им счастливого жизненного пути, чтобы все трудности, которые встречались на их пути, были им по силам. Мы, тренеры, постарались воспитать в них качества, вложили частичку себя в их воспитание и будем надеяться, это им поможет.
Учні спортивних шкіл нашого міста талановиті та сповнені сил. І як би не важко було розлучатися, спортивне життя шкіл триває. Будуть нові нагороди та чемпіонські успіхи. Прийдуть нові юні здібні спортсмени, лише б тільки їх було більше.
Баскетбол, вновь тренировок настала пора. В школу опять поспешить детвора, спешит детвора.